4 червня в Україні День вшанування пам'яті дітей, загиблих внаслідок збройної агресії. Цей день покликаний нагадати про наймолодших жертв війни – дітей, чиє життя передчасно обірвалося. Тисячі дитячих голосів змовкли через збройний конфлікт, що триває в Україні.
Кожного ранку о 9:00 ми згадуємо наших героїв-захисників, які загинули, захищаючи рідну землю, рідну Україну. Та сьогодні особливий день. 4 червня ми з вами згадуємо дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Дітей, які загинули у 21 столітті.
Під час повномасштабної війни в Павлограді загинула одна дитина. Її життя обірвав удар безпілотника по багатоповерхівці. 40 хлопців і дівчат з Дніпропетровщини загинули, 222 дитини постраждали.
Ці цифри болючими, журавлинним криком відбиваються в нашій пам'яті, в наших серцях. Вони стали янголами.
У День пам'яті представники міської влади, вихованці спортивних закладів та просто небайдужі містяни вшанували дітей хвилиною пам'яті, а також запустили в небо голубів миру – символ надії, скорботи і незгасної пам'яті.
Я сьогодні знову не засну і боюсь, що не засну ніколи. Тій дитині, що її убили.
День вшанування пам'яті дітей, загиблих внаслідок збройної агресії, покликаний нагадати про ціну війни, яку платять найвразливіші – діти. Їхнє життя обірвалося передчасно. Цей день – заклик зберігати пам'ять про кожну дитину, що стала жертвою збройного конфлікту. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини PTRK.